Із-за великої кількості роботи на фермі не встигаєш оцінити красу. Ви лише подивіться, як тут прекрасно. Так, ну все, відволіклись і досить, потрібно йти працювати. Я не тільки стояв і любувався озером, а ще й поле номер один підготував до посіву. Але камінці, які вилізли із-під ґрунту, не дають мені спокою. Тим часом на полі номер два Андрій проводить культивацію. Працює хлопець, не покладаючи рук. Збирати каміння вирішив за допомогою ручного причепа за двісті доларів. На перший погляд, наче все працює як по інструкції. Але щось мені підказує, що не все так буде просто з цим причепом. Нормальна техніка для збирання каміння коштує від п'ятдесяти шести тисяч доларів. Оце так ціна. За такі гроші можна ще одну ферму купити. Зібравши трохи каміння на першому полі, в мене вже почало дьоргатись око. А в нас, до речі, ще є друге поле, яке ще більше. Тому було прийнято рішення дозбирати один причеп каміння, продати каміння, а потім і сам причеп продати. Бо це, бляха, не робота, а суцільний біль. Причеп каміння був наповнений досить швидко, хоча я лише пройшовся буквально трішки по полю. З продажу п'ятисот літрів каміння отримав сімдесят шість доларів. Десь ми такі ціни бачили раніше, якщо не помиляюся, з продажу трави. Тому я вирішив відволіктись та зайнятися більш прибутковими справами. В планах цього року зібрати побільше трави, ніж в минулому, оскільки досить непогані гроші нам платять за силос, а затрати на його виготовлення є мінімальними. Після чого вирішив ще посадити сосну скручену, хай росте, поки ми тут на полі ганяємо. Висадити дерева вдалося не зовсім рівно, але це, я думаю, не буде впливати на їх прибутковість. Їхня задача просто рости, а там уже розберемось. Ну а потім вирішив посадити ще трохи. Але цього разу взяв один піддон сосни червоної китайської та один піддон сосни звичайної. Просто мені цікаво подивитися, в чому ж таки буде різниця між деревами і їх прибутковістю. Як і попередні дерева, висаджую ці відразу за лісопилкою, щоб не доводилося в майбутньому далеко возити деревину. Продавати її безпосередньо на ринку в плані в мене немає. Буду постачати виключно для лісопилки. О п'ятнадцятій годині дванадцять хвилин сосна була висаджена, а я щасливий. Тепер залишилось лише чекати, поки дерева виростуть. До речі, хто знає, скільки вони повинні рости? Напишіть у коментарях. Їхав я, значить, спокійно за дубом і помітив, що Андрій пішов за курсом руського корабля. Не знаю, чим цей геній думав, але я відразу поїхав дивитися на його результат. З води виглядав лише трішки причіп. Я не знаю, що змусило його здійснити такий вчинок. Можливо, в тракторі перестав працювати кондиціонер. Хоча по факту, який кондиціонер може бути в ем те зе? А саме загадкове, так це те, що Андрюхи десь не було. Куди дівся цей іхтіандр, мені невідомо. Поки Андрій і Сергій на полі займаються травою, я у свою чергу зібрану траву ущільнюю в силосній ямі. Кожен займається своєю справою або злівою. А щоб наступне відео було теж на двадцять хвилин, потрібно, щоб це відео набрало триста п'ятдесят вподобайок. Я у вас вірю. Нарешті завожу останній причіп трави з поля. Залишилось вивантажити та ущільнити. Цього року, як і минулого, вдалося зібрати сто п'ятдесят шість тисяч літрів ущільненої трави. Планував я, звісно, більше, але що маю, то маю. Потрібно і цьому радіти, бо це теж немало.
Ну і за традицією вирішив підібрати залишки, які залишилися за межами накриття. Їх ми продамо, щоб добро не пропадало. Вдалося зібрати майже дві з половиною тисячі літрів, за які отримав двісті дев'яносто чотири долари. Небагато, але копійка до копійки. Так і назбираємо на новий трактор. На цей сезон причепи виконали всю покладену на них роботу, тому можна поки паркувати до наступного сезону на заслужений відпочинок. Як ви бачите, піддони з насінням уже придбані, а також придбано дві додаткові сіялки. І не потрібно забувати, що в нас у власності вже є одна сівалка. Тому зараз будемо задіювати всю техніку, щоб швидко засіяти поля. Ну а далі все як по методичці. Хлопці засівають поля, а я катаюсь і підвожу їм зерно для посіву, та стараюсь нікому не заважати. Коли є командна робота, все йде як по маслу. По завершенню посівних робот, як і очікувалось, вся техніка була брудною. Але для нас це вже не є проблемою, тому хапаємо керхер в руки і гайда наводити чистоту. Начистимо зараз її, і вона буде блищати, як у кота вуха. Виставив гарненько всі сівалки, щоб вони не заважали, та вирішив перефарбувати один ем те зе, щоб хоч якось їх розрізняти. Ось такий прекрасний кольор у мене вийшов. Не забудьте написати в коментарях, чи вам подобається такий колір і чи працювали ви на такому тракторі. Як то кажуть, такий трактор лише в мене і Майкла Джексона. І поки ми займалися порядками на фермі, фарбували трактор та і в цілому трохи відпочили, у силосній ямі пройшов процес ферментації. А це означає, що до зими ми можемо ще й трохи підзаробити, продавши силос. Але як я подивився ціни в магазині, зрозумів, що краще місяць-другий нам почекати, поки ціна не стане вищою. Нема чого поспішати, силос же не пропаде, на дворі жовтень, а я чіпляю підбирач для трави. Це означає лише те, що ми будемо починати продаж силосу. Цього разу вирішив перевіритись, наскільки зручно підбирачем продавати силос. Будемо експериментувати. Залетів перший причеп силосу, як те ще під лід. Швидко і без проблем. Але недовго музика та грала, недовго хлопець танцював. При спробі набрати наступний причіп силосу виникли перші проблеми. По-перше, брезент, яким накритий силос, нікуди не дівся. А по-друге, силос підбирається лише там, де під'їжджає сам причіп, що в умовах бетонних стін є проблематичним. Ось тобі й експеримент. Але навіть вирішивши проблему з брезентом, я все-таки вмудрився застрягнути, бо причіп банально аж до самої підлоги підбирає під собою силос. І як би я не старався і що б я не робив, довелося відчепити причіп і залишити його там на деякий час. І вантажив силос за допомогою конвеєрної стрічки по старій робочій схемі. Як то кажуть, класика завжди працює. А о пів на шосту вечора продав навіть полову, яка була біля силосної ями, і на рахунку в мене вже було три мільйони сто сорок чотири тисячі гривень. Не знаю, як для вас, але для мене ось такий вигляд моєї ферми змушує мене журитися, і хочеться мені навіть від цього плакати, бо це просто безлад. По-іншому назвати я цю ферму не можу. Треба з цим щось робити. Тому за чотириста тридцять дев'ять тисяч гривень біля ставочка розташував гараж, в якому будемо зберігати трактори, комбайн та все інше наше обладнання. Сподіваюсь, воно туди влізе. Ну а щоб цей гараж мав солідніший вигляд, територію під ним забетонував та заасфальтував доріжку, яка з'єднує гараж із центральною дорогою. Облаштування тривало до пів сьомої вечора. Як на мене, вийшло доволі непогано, як мінімум це краще, ніж те, що в нас було. Ну а зранку, коли вже буде на вулиці світліше, розпочнемо розставляти всю техніку в цьому ангарі.
Бо порядок – це головне. Як я і говорив вчора, ми розпочинаємо перевезення і розставляння техніки в ангарі. На годиннику десята ранку. Трохи, звісно, пізно розпочинаємо, бо я, чесно кажучи, проспав, бо вчора був тяжкий день. Спершу вирішив розташувати всю техніку для косіння, а саме валкову жатку та косарку. Їх я розмістив з лівого боку, ближче до дороги. Наступним став причіп для перевезення деревини. Правіше від нього розмістив культиватор. Трохи мені заважала стійка ангару для нормального заїзду, тому заїхав дещо під кутом, але я впорався. Причіп для підбору трави поставив з іншого боку, ближче до ставка, щоб можна було в будь-який час його взяти і нічого не заважало. Все має бути під рукою, коли потрібно. Далі взявся перевозити сівалки, які розмістив поруч із культиватором. Розуміючи, що місця може вже не вистачити, так як я все виставляю, саджалку для дерев розмістив біля техніки для збирання трави. Прополювач вдалося розмістити біля культиватора, хоча це вже дещо нелогічно, бо спочатку потрібно брати буде культиватор, а потім прополювач. Але що є, те є, будемо крутитися. Ну а сама вишенька на торті – комбайн. Для нього я залишив цілий проліт, оскільки він займає багато місця. І о дванадцятій годині маємо готовий результат. Абсолютно вся техніка влізла в даний ангар, навіть залишилося трішки місця. Можливо, десь щось не зовсім продумано я поставив, але з цим ми будемо розбиратися по ходу діла. Головне, що тепер на фермі порядок. Тим часом на дворі вже грудень і час продавати пшеницю по гарній ціні. За тисячу літрів пропонують більше п'ятдесяти тисяч гривень. Єдине, що доведеться багато їздити з цим маленьким причепом. Однак потім подумав, чому б нам не купити причіп побільше. Мій вибір впав на Бранднер об'ємом дев'ятнадцять і шість кубічних метрів за один мільйон сто сорок дві тисячі гривень. Єдиним мінусом даного причепа є його передня вісь, яку неможливо заштопорити, що ускладнює рух, коли ти здаєш задній хід. Таким чином, на нашій фермі починає потихеньку з'являтися більш серйозна техніка. Рухаємось до справді професійної роботи. А з продажу одного причепа пшениці на рахунок капнув один мільйон тридцять одна тисяча гривень. На рахунку чотири мільйони сто п'ятдесят сім тисяч гривень. Техніка припаркована до ангару, а пшениця вся продана. Можна сміло чекати до весни. Зима – це не час для розслаблення. Іноді доводилось підходити до нашої лісопилки, бо вона, бідолаха, виготовляла стільки бруса, що він вже перекривав усі шляхи. Треба було відставляти його вбік, щоб звільнити місце для наступної партії. Справжній дроворубний конвейер, що тут скажеш. А також я, як той раб на галерах, підвозив деревину до лісопилки. І це ще не все. Після розвантаження доводилось трохи попітніти, щоб загнати причіп назад під ангар. Справжній філігранний маневр, який не кожному під силу. Але ці всі зусилля були немарними. На рахунку назбиралась непогана сума грошей. І я вирішив, час їх інвестувати. Вибрав я для цього новий бізнес – теплиці, оскільки взимку в мене доволі багато вільного часу, або мені так здавалося. Вирішив зайнятися цим саме зараз. Для початку забетонував доріжку, уздовж якої буду їх розміщувати.
Купувати вирішив великі брезентові теплиці. Вартість однієї такої аж один мільйон п'ятсот вісімдесят одна тисяча гривень. Щоб не створювати собі проблеми із заїздом, вирішив не ставити їх дуже щільно. Місця в нас вистачає. Ну що ж, плани планами, а тепер можна й поїхати й подивитися на це диво вживу. Тому заводимо старе добре М Т З і гайда на ділянку. Із ресурсів для функціонування теплиць потрібно лише підвозити воду. Просто як три копійки. І не дуже затратно. Звісно, поки що в теплицях нічого не росте. Тож треба найголовніше – вибрати культуру, яку ми будемо вирощувати. Попереду нові виклики та нові прибутки. Отже, після довгих роздумів було прийнято стратегічне рішення. В теплиці, яка розташована трохи далі від дороги, я вирішив вирощувати помідори, а в тій, що ближче до траси – салат. Наш бізнес починається з овочевого маневра. Теплиці придбали, культури вибрали, але є ще одна проблема – нема чим возити воду. Тому я побіг до магазину і обрав бочку на два куби за двісті п'ятдесят сім тисяч гривень. Об'єм води, звісно, невеликий, але для початку, думаю, вистачить. Ми ж не збираємось одразу вирощувати джунглі, але невеликий об'єм компенсується тим, що наші парники розташовані прямо поруч із ставками. Тому дорога від ставка до теплиці займає буквально три хвилини. Можна сказати, що ми знайшли золоту жилу. Але я тут помітив одну дуже дивну річ. Маленька бочка, яка стоїть біля теплиці, якось дуже легко змогла вмістити два куби води. У мене немає цьому логічного пояснення. Можливо, вона має якесь підземне водосховище або щось. Це просто диво інженерійної думки. Це загадка, над якою я ще довго буду ламати голову. Для початку я залив по три бочки води у кожен парник. Це аж по шість кубів води. Думаю, на деякий час цього точно вистачить. Треба буде поспостерігати, скільки вони п'ють. І ще, до речі, дивно, ці парники працюють і взимку. Хоча я не помітив у них жодної системи обігріву. Можливо, вони на якійсь чаклунській енергії працюють. Але їх робота мене однозначно тішить, бо це означає, що ми зможемо заробляти гроші, незважаючи на холод. Нарешті на вулиці весна. І ми успішно пережили зиму. За цей період нам вдалося зібрати аж п'ять піддонів бруса, а також підросла перша партія сосни. Тополь ще, правда, не доріс, але він у процесі. Я поки що не приділяю йому особливої уваги, бо не маю чим його збирати. Але об'єму дерев, що виросли за це літо, точно вистачить, щоб лісопилка не простоювала. Будемо рубати. Хотів було продати брус, але побачив, що його ціна в магазині не є максимальною. Навіщо продавати дешево, якщо можна продати дорого? Тому поки що без крайньої необхідності продавати його не буду. Нехай краще чекає свого зоряного часу на складі. Ну а точніше на полі. А ще я згадав, що я давно не відвідував парники. Я їх не бачив із самої зими, тому треба терміново поїхати й подивитися, як там справи. Чи не перетворилися вони на пустелю, чи може навпаки, на справжні джунглі. Під'їхавши до парників, я відчув, що мене чекають дві новини. Одна погана, а друга добра.
Погана новина полягала в тому, що у парниках закінчилась вода. І я навіть уявлення не маю, скільки часу вони простоювали без діла. А кожна хвилина простою – це, як відомо, збитки. Але ж є і хороші новини. У нас на складі вже лежать три піддони свіжого салату. І з другою теплицею ситуація аналогічна. Тільки там урожаю ще більше – цілих шість піддонів помідорів. Тож, здається, ми все-таки пережили зиму, і навіть з урожаєм. Також у нас уже готові поля для збирання врожаю. Але перед тим, як кидатися на жнива, треба спочатку довести воду до парників, щоб вони почали знову заробляти гроші. Не можна ж залишати такий бізнес без нагляду. Як тільки я підвіз води, одразу ж взявся за переміщення піддонів з виготовленою продукцією. Треба було їх відставити у бік, щоб не виникло ситуації, коли для нового врожаю просто не буде місця. І звісно, я це зробив за допомогою ручного навантажувача. Знаю, знаю. Це виглядає як робота для ледащих, але ж обсяг роботи збільшується, і такий підхід нікуди не годиться. Потрібно вже серйозно задуматися, щоб купити щось покраще. Після того, як я зібрав врожай з першого поля пшениці, я вирішив, що пора розширювати його територію, а для цього потрібно переорати землю. Але тут виникла одна проблема. На ділянці, яку я хотів переорати, росли дерева. Тож у мене не було іншого вибору, як спиляти їх та перевести. Відповідно, я одразу цим і зайнявся. Як то кажуть, чим більша ферма, тим більше проблем. І це якраз таки про мене. На перший погляд ситуація була простою, потрібно банально заправити комбайн. Але заїзд до заправки я зробив занадто вузьким. Довелося навіть відчепити жатку, але і це не все. Коли мені нарешті вдалося заїхати до заправки, комбайн банально не заправлявся. Як би я не під'їжджав, з якого боку не намагався, нічого не допомагало. Він просто ігнорував мене. Я пробував різні методи, навіть спробував відремонтувати комбайн, але й це не допомогло. Комбайн був просто невблаганний. Враховуючи, що я взимку витратив усі гроші, довелося прийняти кардинальне рішення. Продати цей комбайн, докласти ще двісті тисяч гривень, які в мене були, і купити новий. Новий, але такий самий, бо інші моделі коштують занадто дорого і ми їх просто не потягнемо. Тож беремо те, що можемо. А до лісопилки я вже навозив стільки дерев, що їх об'єм зберігання був заповнений, і вона банально не приймала нову сировину. Тому кілька дерев довелося продати, щоб вони не лежали просто так і не займали місце. Так буває, коли у тебе занадто багато деревини. Поля були зібрані, а поле номер один розширене. Тепер логічним продовженням є культивація, щоб підготувати землю до наступного посіву. Але тут виникла проблема. Щоб дістати культиватор, мені довелося розгрібати цілу гору причіпного інвентаря. Також мені не подобається, що у власності лише є один культиватор, тому, мабуть, доведеться продати трохи бруса, щоб купити додатковий. Але щоб дістати хоча б один культиватор, довелося добряче попрацювати. Напевно, варто задуматися над другим навісом, щоб такого хаосу більше не було. Не хочу постійно грати в тетріс з інвентарем. Щоб не гаяти час, я купив у магазині ще один валковий навантажувач за вісім тисяч сімсот вісімдесят шість гривень. Той, що у нас є, зараз перебуває біля парників.
І тягнути його звідти буде занадто довго. Додатковий точно не буде зайвим. З продажу одного піддону бруса я отримав майже триста сімдесят тисяч гривень. Цього, по ідеї, має вистачити, щоб купити ще один культиватор. А ще й на обід залишиться. За чотириста сімнадцять тисяч гривень я придбав культиватор фірми John Deere з робочою шириною чотири і сім метри, який потребує сто десять кінських сил. Я думав підчепити його до свого старенького доброго ем те зе. Але сто десять кінських сил – це занадто багато для нього. Не хочу поламати трактор. Тому підчіпимо його до клас. Він потягне його запросто. Варто відзначити, що ця комбінація техніки працює просто чудово. Робоча швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину при ширині обробки чотири метри. Це просто неймовірно. І це набагато швидше, ніж наш старий ем те зе, який працює шириною в три метри і швидкістю від дев'яти до дванадцяти кілометрів за годину, в залежності від рельєфу. Але коли я повернувся до навісу, щоб завести ем те зе, мене чекав неприємний сюрприз. Хтось перекинув піддони з насінням, які я так старанно складав. І це точно був не я. Не знаю, хто це зробив. Можливо, миші, але відволікатися на таку дрібницю немає часу. Я підчепив сівалку, заправив її до повного і поїхав на друге поле, де вже працювали хлопці. Час діяти. Можу сказати одне, мені потрібно видати медаль, або хоча б якусь грамоту, тому що я приїхав сіяти пшеницю у липні. Ну і як ви розумієте, це трохи зарано, тому можна сміливо їхати назад до бази. От такий я досвідчений фермер. А поки в мене не з'явилося багато роботи, вирішив помити комбайн після жнив, щоб його можна було погнати під навіс до наступного сезону. Хоча, чесно скажу я вам так, у планах купити нову модель комбайна, бо з цим невигідно працювати, щоб його заправити, треба витратити двісті тисяч гривень. Мені здається, це занадто дорого. Треба щось змінювати в нашому господарстві. Коли я прийшов до теплиць, мене чекала приємна новина. Там було два піддони помідорів і два піддони салату. Я, звісно, відставив їх у бік, щоб не заважали. Але мені в голову прийшла нова ідея. Ми вирощуємо помідори і салати, але їх потрібно якось доставити до точки продажу. Возити їх на вилковому навантажувачі – це не діло. Тому потрібно буде витратити трохи грошей і купити відповідний причеп. Щоб більше не приходили дурні думки, я вирішив понавозити води до теплиць, щоб зробити запас. Взагалі для вирощування одного кілограма помідорів потрібно триста літрів води, а для одного кілограму салату двісті літрів. Скільки ж потрібно води на цій фермі, поки що мені невідомо. Будемо перевіряти. Тим часом наш ем те зе був дуже брудним, тому вирішив його помити. Хотів побачити його оригінальний колір. Сподіваюся, він вам теж сподобався. Щоб у сезон посівної не бігати як ошпарений по фермі і не хвататися за все підряд, вирішив підготувати сівалки. Витягнув їх із-під навісу, заправив і поставив, щоб потім можна було їх швиденько підчепити і почати засівати поля. Тепер готовий до посівної. Ну а коли закінчив із сівалками, переключився на заготівлю трави, бо цього року планував заготовити побільше, тому підчепив до ем те зе косарку і поїхав на відповідне поле. Сезон заготівлі трави відкрито. До речі, третє поле я розширив до п'яти з половиною гектарів. На перший погляд цього буде достатньо, а в разі потреби завжди зможемо додати ще трохи.
Я, звісно, швидкий, але не настільки, щоб втекти від нової думки. Зрозумів, що Володька буде косити траву на полі занадто довго і йому потрібен помічник. Тому задумався над купівлею нового трактора та косарки. А поки були зайняті сінокосінням, поле номер два було закультивовано. І мій старий добрий М Т З потребував дозаправки, оскільки далі він поїде на перше поле. А зараз питання до знавців. Що могло тут статися, що колеса трактора крутяться, але він стоїть на місці? Відповідь банальна: культиватор зачепився за пеньок. В майбутньому потрібно буде купити спеціальний інструмент, щоб розпиляти всі ці пеньки і не мати таких проблем. Але поки що можемо просто взяти бензопилу і спиляти пеньочок. І ось що дивно, за ось цей маленький шматочок деревини я отримав аж двісті сімдесят дві гривні. Здавалося б, це копійки, але це ж був малесенький шматочок деревини. Як я й говорив раніше, робота збирання трави вимагала підмоги. Тому я не став зволікати, витратив гроші і купив новий М Т З, а до нього ще й косарку. Думаю, вдвох на полі їм буде веселіше, а робота піде швидше. І як на мене, помаранчевий кольор був дуже вдалим для роботи на полі з травою, бо на зеленому фоні він виглядає яскраво, так що я буду бачити його здалеку. Хоча ціни на брус у липні є не найвищими, нам потрібні гроші, щоб придбати ще один М Т З, який я також відправлю на поле до хлопців. І тут я помітив, що наші саджанці дерев уже підросли. Це чудова новина. Китайська червона сосна виросла до вісьми цілих семи десятих метри. Сосна звичайна досягла висоти шість цілих дві десятих метри, а найвищою є сосна скручена. Її висота становить одинадцять цілих шість десятих метри. Мені здається, що зараз їх різати не потрібно, бо сосна росте дуже довго і досягає високих висот. Наприклад, сосна може рости до трьохсот років і досягати висоти до сімдесяти п'яти метрів. Сподіваюсь, що наша ще виросте. Продав ще трохи деревини. І на рахунку вже було вісімсот сорок тисяч гривень. Цього вистачить, щоб виплатити зарплату працівникам і купити ще один, а може і два М Т З. І лише подивіться на цю красу, я все-таки придбав два М Т З. Один чорний, а другий жовтий. Хтось може сказати, що це два веселих гуся, але для нас це два нових роботяги, які зароблятимуть гроші для розвитку ферми. Просто не віриться. Раніше ми не могли назбирати гроші навіть на один М Т З, а тут уже купуємо відразу по два. Ці М Т З будуть працювати з причепами-підбирачами, тобто збиратимуть траву і відвозитимуть її на силосну яму. Розібравшись з усіма поточними справами, привіз перший причеп трави до силосної ями. Початок покладено, тепер залишається лише запастися терпінням, силами та кавою, щоб перевезти усю ту траву, яку ще навіть не всю докосили. Незважаючи на ніч та погану погоду, робота на нашому полі кипить. Трава коситься і збирається безперервно. Отакий у нас робочий графік. Трава, пшениця, силос, гілки. Це все, звісно, дуже добре, але потрібно розвиватися далі. Тому вирішив придбати курник, або точніше пасовище для курей, за сто дев'ять тисяч гривень. У ньому зможе перебувати одночасно тридцять одна курка, або один півень і тридцять курей. Тепер будемо не тільки фермерами, а ще й птахівниками. Після того, як я придбав пасовище для курей, на рахунку залишилось всього п'ять тисяч п'ятсот гривень. Цього, звісно, не вистачило б на зарплату працівникам. Тому в екстреному порядку мені довелося продати піддони з брусом, щоб Поповнило наш рахунок на триста вісімдесят дві тисячі гривень. Тепер, на жаль, у нас не залишається більше бруса, тому потрібно буде більш уважно стежити за нашими витратами. Коли я вирішив фінансові питання, настав час перевести пшеницю до курника, адже курник без пшениці не принесе жодної користі, і я ще навіть не купив самих курей. Тому для початку набрав пшениці і під'їхав до курника. Вантажити пшениці вирішив небагато. Думаю, п'ять тисяч літрів буде більш ніж достатньо. Це ж не на рік, і навіть з таким об'ємом пшениці М Т З їхав тяжко, тому що сама пшениця важить приблизно чотири-чотири з половиною тонни, а причіп близько трьох тонн. В сумі це важить більше, ніж сам М Т З. Бідний трактор. Ну що ж я вам можу сказати по самому пасовищу для курей? Пасовище як пасовище. Правда, без курей, але це скоро зміниться. Для початку я купив тридцять курей та одного півня, після чого завантажив сімсот п'ятдесят літрів пшениці. Чесно кажучи, думав, що туди влізе трохи більше. Але найголовніше, перевіримо, наскільки часу цієї пшениці вистачить. Андрюха пригнав трактор до ангару і сказав, що йому більше нічого робити на полі. Я вирішив перевірити, що ж там уже зроблено. І в цілому поле майже скошено, але є багато пропусків. Добре, на перший раз Андрюху пробачимо. У вересні сосна, як мені здається, доросла до максимальної висоти, бо на ній вже зникла зелень, а її висота становить двадцять три цілих дві десятих метри. Ну а китайська і звичайна сосна ще поки що ростуть. Чекаємо, коли виросте. І маючи гарний настрій, я вирішив нарешті приступити до посівної. Взяв свій улюблений М Т З, підчепив до нього сівалку і поїхав на поле. Але біда прийшла звідки не чекалось. З якоїсь невідомої мені причини я не мав змоги найняти працівників, щоб сіяти або виконувати іншу роботу на першому, другому полі і навіть на полі з травою. Про це я розповідав у своєму Telegram-каналі, посилання буде в описі. Тому було прийнято єдине вірне рішення – продати весь урожай та всю техніку, ну і всю будівлі, звісно, і переїхати на нову ферму, де ми зможемо продовжувати будувати наше господарство, але вже не з нуля, а з грошима, які отримаємо від реалізації всього, що маємо тут. Звісно, ми втратимо значну частину коштів, бо при продажі техніки ми отримаємо не сто відсотків її вартості. А ще доведеться будувати нові поля, але, як на мене, це навіть цікавіше. Ми зможемо врахувати ті всі моменти, які не врахували на цій фермі. Це буде новий крутий старт. Як ви бачите, справи кепські. Наша ферма, наш бізнес – усе під загрозою. Тому було прийнято необхідне рішення, яке змінить усе. І повірте, ви будете шоковані тим, що ми зробимо в наступній серії. Не пропустіть, підписуйтесь на канал, щоб побачити, чим обернеться наш переїзд. А взамін чекаю коментарі і оплату лайками. А це бджели.
Бжели. Бляха му.
Жалко, що не можна підняти поддона, я б тобі зараз одного сховав би десь.
Я біда. <laughs> Вже никати надумав. Ну-ну-ну. Де ти вже там їдеш? Хоч кабіну мити чи що?
Да, хочеш побачити, як миють кабіну?
Ага. Ти що, хочеш курей помити чи що?
Яйця.